А вам пуп красиво зав'язали? Розкажу вам історію з часів, коли я працювала в пологовому. Якось один майбутній батько гасав усім пологовим у пошуках найкращого спеціаліста, який би зумів щойно після народження красиво та дуже якісно зав'язати пуп його сину. Справа була в тому, що першій дитині цього неспокійного батька пуп погано зав'язали якісь криворукі шкідники. І хоча ця дитина народилася не в нашому пологовому, нам було дуже прикро чути таке про своїх колег, які нічим не завинили. До того ж, зрештою, нам так і не вдалося переконати цього батька в тому, що від нас не залежить форма пупка його дитини. Тож ми й не знаємо, чи не віднесли і нас до розряду криворуких бездарів після народження другої дитини.